Всім привіт! Що ж, сьогодні будемо працювати з усім тілом, але відразу, будь ласка, підпишіться на канал і поставте якийсь коментар. Обов'язково дивіться це відео до кінця, бо це дуже важливо для просування мого контенту. Ой, <laughs> настільки важливо, що я навіть затинаюся, <laughs> коли це кажу. Що ж, поїхали. Голову вперед, назад, праву сторону, в ліву сторону, коло в одну, коло в другу, плечі назад. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Ручки в різні сторони. Видих, вдих, видих, вдих. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Одне плече вперед, назад, друге плече вперед, назад. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ніжки трошки зігнуті. Прогинаємось наверх. Вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер згинаємо лікті, уходимо вниз, повертаємось на одну сторону і на другу сторону. Вниз, праву сторону і в ліву сторону. І ще раз. Праву сторону і в ліву сторону. Угу. Добре, округлюємо спинку. Опускаємося на верхню частину сідниць, поперек грудний. Повністю лягли і навпаки піднялися. П'ять, чотири, Три, два, один. Що ж, добре. Поїхали до вправ для всього тіла. Чому я не хотіла розділяти? Тому що ми з руками попрацюємо, ми з ногами попрацюємо. Тобто буде достатньо комплексно. Ручки ставимо в різні сторони. Через прогин уходимо вниз. Прогнулися. Так само через прогин, через зігнуті лікті уходимо наверх. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер стаємо в планку і, е, ну, скажімо так, ми робимо звідси віджимання, але у нас упор на планці. Тобто, спочатку планка, потім уходимо вниз, тут затримались на секунду, наверх. Що важливо, намагайтеся не швидко робити. Якщо вам дуже тяжко, робіть на колінах. Тобто так само планка, пішли вниз, затрималися, назад. Таких ми робимо так само по п'ять разів. Let's go. Вверх. Другу. Вверх. Третій. Вверх. Четвертий. Вверх. І п'ятий. Іноді я їх називаю віджимання затримкою, іноді називаю різні види планок, дивлячись, як вам зручніше думати. Якщо вас пугають віджимання, це не віджимання. <laughs> Якщо вас лякають планки, це не планки. Добре, далі. Ножки, ручки дев'яносто градусів до підлоги. Опускаємо праву руку, ліву ногу і навпаки.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримуємося, права рука вверху, ліва нога внизу, поперек притиснутий. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Другу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Піднялися, пішли до ніг. Піднімаємо коліна вгору. І нам треба буде ходити, наче, складно сказати хто, певно, якісь мавпочки. Права рука назад, ліва нога назад, навпаки, вперед. Таких ми робимо п'ять назад і п'ять вперед. Тобто один сет – це і назад, і вперед. Всіма руками і ногами, зрозуміло. Ще ж. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, це було, думаю, легко. Тепер поїдемо до укріплення квадріцепсів більш складніше. Ручки на потилицю. І піднімаємо ніжку десять махів, але маленьких вверху, ось тут. десять на одну сторону, десять на другу сторону. Це тренування для всіх, кому тяжко виконувати якусь вправу досить довго, кого не вистачає витривалості, але хочеться зробити тренування. Кому достатньо, можете просто зробити двічі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Другу ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Стаємо на колінця і робимо по двадцять разів підняття коліна вверх. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще двадцять. Добре, і тепер ми стаємо в планку на ліктях протягом однієї хвилини.
Супер. Аласа. Тепер давайте потягнемося. Нахиляємося в одну сторону. Витягуємося в діагональ вперед, назад, наверх і в другу сторону. Вперед, назад, наверх, вперед, назад, наверх, в другу сторону, вперед, назад, наверх, ще по одному. І в другу. Угу. Добре, ручки на потилицю, скручуємося. Вдих, прогин, видих. Вдих, прогин. Ще три рази. Два. Один. Добре. Тепер тримаємо за колінце, уходимо в сторону і вколо наверх. В другу сторону. І вколо наверх. Видих. Другу. Ще по одному. Добре, і ніжки. дев'яносто градусів до підлоги. Тягнемося вниз, в праву сторону, в ліву сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Опустилися. Тепер випад. П'ять, чотири. Вирівнюємо колінце попереду. Три, два, один. І другу ніжку. П'ять, Чотири, три, два, один. Добре. Що ж, тоді я вас сьогодні відпускаю. Відпочивайте, бажаю вам найкращого дня. Обов'язково, <laughs> обов'язково відправте це тренування, якщо навіть не зробили, і зробіть разом з друзями. Чому? Тому що, на жаль, спорт – це зараз найдоступніша е, інвестиція в свою менталку, <laughs> яка у нас зараз є. Тож, гарного вам дня і побачимося у середу.